Картопляна ковбаса настільки мене вразила своїм смаком, що тепер готую завжди при нагоді. Знімаю шкірку із сала, нарізаю кубиком для зажарки. М'ясо теж кубиком. Краще всього сюди підійде просто підчеревина, але що маю, з того і готую. Цибульку кубиком. Сало відправляю смажитися, а очищену картоплю натираю на тертку. Третину на саму дрібну, а всю іншу на морквяну. Додаю сиру цибульку, щоб не темніла. Із сала зливаю трохи жиру і смажу із салом цибульку. Збираю начинку: картопля, шкварки, тобто зажарка, 2 яйця, сіль, перець, м'ясо. Гарненько все перемішую, начиняю підготовлену кишечку через насадку. Можна це зробити за допомогою горловинки із пляшки, кому як зручно. Можна попихати паличкою, можна пальчиком. Для себе готуєте. Але не туго наповнювати, так, з половини. Я витискаю зайве повітря, розпрямляю, зав'язую і перекручую ковбасками. І також перев'язую, проколюю голочкою, відправляю у підсолену киплячу воду на 30 хвилин. Хай варяться. Дістаю, розрізаю, обсмажую до рум'яності на смальці, який залишився від сала. Яке це добротиння, ви зрозумієте лише тоді, коли приготуєте. Не забувайте про опис. Там всі дрібні деталі. Смачного!